Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Волонтери відремонтували авто для військових. Учнів гуманітарного ліцею вчили допомагати безпритульним тваринам. Олександрійські вогнеборці врятували жінку на пожежі. Авто для військових відремонтували волонтери Оксана Штепа-Хода та Петро Стромков. Машина поверталася з позиції та перекинулася, потребувала якнайшвидшого ремонту. Військові звернулись до волонтерів і вже за місяць, завдяки підтримці донатами від олександрійців, транспорт знову на колесах. Але на черзі транспортування авто з Чехії, яке подарували для потреб військових чехи. Подробиці далі у сюжеті. Волонтерка Оксана Штепа-Хода та її активні донатори знову допомогли військовим з авто. Цього разу машина не купувалась, а ремонтувалась після того, як перекинулась, коли поверталась з позицій. Хлопці живі, а транспорт довелося ремонтувати. Зараз авто на ходу та повертається до військових, допомагати їм нищити ворога.
Це машина нашого першого окремого штурмового полку. Працювала вона на Покровському напрямку. Завдання – це підвоз особового складу до позицій, ну і відповідно так само підвоз особового складу вже коли на П П Д. Без машин дійсно тяжко, тому що дороги розбиті, коли ми виїжджаємо на позиції, вони часто ламаються і бувають такі моменти, що ну, кількість машин дуже сильно зменшується, вони всі на ремонті, і тоді ну, дуже складно стає. Так що машини дійсно постійно потрібні, це розхідник.
Близько місяця машину ставили на колеса. Запчастини на неї обійшлися близько восьми тисяч гривень. Робота видалась непростою, говорить волонтер Петро Стромков, через руки якого пройшов не один десяток військових машин.
Ну, як могли, витягнули, стекла вставили, там заварили. Ну, як завжди, масла, фільтра зробили і тепер далі в бой би їхати. Криша зігнута була на почти на двадцять сантиметрів, все кузов ушов. Це треба було назад все розібрати салон, назад його все витягнути, по розмірам все встановити і назад все збирати.
Оксана Штепа-Хода дякує всім, хто довіряє і донатить, і прохає бути активними кожного свого підписника, адже на черзі доставка авто з Чехії, яке чехи подарували для наших захисників.
Це завжди катастрофічно для мене болюча тема, особливо коли люди, живучи відносно спокійно, забувають про військових, забувають про війну, забувають про те, що потрібно допомагати своїм військовим, бо будуть допомагати чужим. Нагадую, нагадую, ще раз нагадую, що Допомагати потрібно. Перш за все, військовим, тому що вони дають змогу нам прокидатися зранку. Вже, вже не, не секрет, що ще одну автівку нам подарували друзі з Чехії. Зараз збираю триста євро на те, щоб її доставити сюди. А не вистачає десь плюс-мінус сто євро. А так, в принципі, вже майже вся сума зібрана. А люди, мої підписники, вони завжди на висоті. Олександрійці, новопражани, навіть кропивничани. Я, знаєте, я скажу так, мені ображатися гріх.
Творити добро та допомагати безпритульним тваринам вчили учнів третього та четвертого класу гуманітарного ліцею під час розважально-пізнавального заходу. Організатором та ініціатором виступила керівниця гуртка Ц Д Ю Т Олена Лафа. Її підтримали її вихованці та їх батьки, зооволонтери та студія художньої творчості «Покоління Некст». Учасники заходу зібрали та передали зооволонтерам кошти на лікування тварин та смаколики.
Особливий розважально-пізнавальний захід «Твори добро» відбувся дев'ятого травня на базі гуманітарного ліцею. Ініціатором та організатором стала керівниця гуртка Ц Д Ю Т Олена Лафа. Вона зуміла об'єднати навколо себе дітей та батьків. Разом провели акцію підтримки тварин з притулку «Зоодопомога».
Завдяки батькам, завдяки багатьом людям, не можу сказати, що тільки ми, бо з нами дуже багато було залучено і дітей, і батьків. Це покоління Next, студія вокальна, ну, театр мод Ольга Модос, дітки мої. Дуже допомогла нам бібліотека центральна і Тетяна Трицюк, ми дуже їй вдячні. Ну і, ну не знаю, батьки, діти і головне, дев'ята школа теж долучилася, батьки, це наші батьки, які теж запропонували, давайте зробимо таку прекрасну акцію, і щоб діти більше дізналися, що є такий притулок у нашому місті, і що дійсно, ну це виховний захід, можна сказати. Ми дітям багато чого розповіли цікавого, те, що вони не знали. І навіть сьогодні і для мене було багато що нове, що я дізналась для себе.
Програма заходу була цікавою та насиченою. Дітям презентували кумедне відео про чотирилапих, знайомили з породами котів і собак, розповіли і історії безпритульних тваринок. На захід завітала зооволонтерка Олена Котова. Вона розповіла, що допомагати тваринкам розпочала ще у дитинстві. Зараз утримує притулок, вдома піклується про майже двадцять чотирилапих.
Я дуже вражена від того, що діти так реагують на тваринок, що вони дуже задоволені, що вони люблять тварин, що дуже багато, майже у кожного є тваринка. Я дуже вдячна всім організаторам, що хто організовував це свято. І я дуже вдячна, що мене позвали. Я вдячна, що ми присутні, і вдячна, що стільки уваги для безпритульних і домашніх тварин. Мені дуже сподобалось питання дітей, чи можна приходити до притулку, провідувати тваринок. Я дуже буду І ми всі будемо раді, якщо будуть провідувати тваринок, будуть гратися, будуть приходити, приділяти час нашим тваринкам. І не тільки нашим, і безпритульним, наливати водичку, давати їжу. Я дуже-дуже вдячна.
Своїми виступами гостей заходу розважали солістки студії художньої творчості «Покоління Некст» та театр мод «Ольга Моделс Ц Д Ю Т». Заслуговує уваги і робота ведучої Ольги Квашук, також зооволонтерки.
Віддача від дітей була дуже яскрава. Діти мають відкриті серця, які ми повинні і маємо навчити любити, тому що емпатію можна виховати. Якщо в сім'ї батько б'є собаку, скоріш за все, що син чи донька теж будуть так відноситися до тварин і, мабуть, навіть до своїх близьких. Якщо дитину навчити добру, навчити допомагати, дитина пронесе це через все життя і навчить своїх дітей. І ця акція, вона показала, багато дітей навіть не знало, що таке безпритульні тваринки, як їм можна допомогти, що не можна з ними робити, що існують такі місця. І віддача дуже крута. Діти вообще, взагалі завжди дуже яскраво реагують, дуже відкрито, адже це таке поле, яке треба сіяти, і ми маємо це робити.
Діти поділилися своїми враженнями від заходу та розповіли про своїх домашніх улюбленців.
Коли була маленька, їздила багато разів в притулок. Там я кормила тварин, гладила, та їх там дуже багато. В мене вдома є два кота, дві собаки й рибка. Ще недавно була в мене криса, але її вже нема.
Розповіли також, що кожен з нас може зробити для безпритульних.
Я пробував допомагати тваринкам, ну, ще буду допомагати. Я можу з ними гуляти, можу е, кормити, можу поїти.
Захід в такому форматі організаторка Олена Лафа планує провести і в інших навчальних закладах міста.
одинадцятого травня під час пожежі у будинку, що не використовується, олександрійські вогнеборці врятували п'ятдесятирічну жінку. Від госпіталізації постраждала відмовилась. Подія сталася по вулиці Поштова. Днем раніше, десятого травня, працівники служби порятунку сім годин гасили пожежу сміття на відкритій території. Докладніше у наступному сюжеті. Вранці одинадцятого травня, близько півшостої ранку, олександрійські рятувальники отримали повідомлення про пожежу в одному з будинків, що по вулиці Поштова.
На дану подію було направлено дві одиниці техніки, сім чоловік особового складу. Прибувши на місце, рятувальникам повідомили, що в цій споруді перебуває жінка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Рятувальники відразу почали рятувальні роботи, виявили жінку, відразу перенесли її на свіже повітря, і продовжили гасіння. Жінка відмовилась від госпіталізації до медичного закладу, її оглянули медики.
Причина виникнення займання – паління у ліжку, говорять рятувальники.
Причиною цієї пожежі стало паління даної громадянки. Тому хочемо застерегти жителів нашого району, що куріння е, дуже небезпечно, особливо в закритих територіях. Хочемо нагадати, що е, палити краще на відкритій території, е, контролювати, щоб бичок був повністю погашений і потім уже його викидати е, у смітник.
десятого травня об одинадцятій тридцять до диспетчерської служби надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території за адресою Кременчуцьке шосе. Прибувши на місце події, вогнеборці встановили, що горить сміття на площі двісті п'ятдесят метрів квадратних. Вогонь вдалося загасити за сім годин. Тому рятувальники вкотре наголошують про правила пожежної безпеки.
У зв'язку з пожежонебезпечним періодом хочемо нагадати основні правила пожежної безпеки. Це не кидати недопалки на суху рослинність, не палити багаття в лісах та на відкритих територіях, або якщо ви це робите, то мати з собою пляшечку води, щоб можна було це все загасити. Адже відкритий вогонь швидко розповсюджується через сильні вітри і може спричинити більш масштабні пожежі.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.